Протягом останнього десятиліття наша планета живе в передчутті енергетичної кризи. За оцінками фахівців, запасів газу вистачить приблизно на шістдесят п'ять років. Тож весь світ посилено шукає альтернативу обмеженим запасам газу. Особливих успіхів у цій сфері досягли Сполучені Штати Америки. Їхній вибір – сланцевий газ. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки існує більше двох тисяч вишок з видобутку альтернативного газу. Вони здатні викачувати близько п'ятдесяти мільйонів кубометрів кожного року. Цього, приміром, було би достатньо, щоб забезпечити річне газове споживання України. Вражаючий розмах. Європа також не збирається відставати. У листопаді дві тисячі дванадцятого року Європарламент відмовився продовжувати мораторій на видобуток сланцевого газу, оскільки США довели перспективність видобутку цього енергоресурсу і безпідставність екологічних побоювань. Фахівці Міжнародного енергетичного агентства прогнозують, що об'єми видобутого сланцевого газу в Європі станом на дві тисячі тридцятий рік сягнуть позначки мінімум в п'ятнадцять мільярдів кубометрів на рік. То що ж це за газ? І які міфи виникли довкола його видобування? Сланцевий газ видобувають в осадових басейнах сланцевих порід. Як правило, вони залягають горизонтально на глибині понад два кілометри. Сам сланець має темний колір і складається з мінералів, карбонатних вкраплень і органічних речовин. Сланцеві породи вирізняються високою щільністю і низькою пористістю, через що газ залягає в невеличких ізольованих кишенях. Це й зумовлює особливості його видобування. Спочатку робиться вертикальна свердловина, що веде до самого пласта. У пласті свердловина змінює напрямок на горизонтальний. Далі в неї заливають певний об'єм води з піском та хімічними реактивами, які роблять сланець м'якшим і відкривають кишені з газом. Ця технологія називається гідравлічним розривом пласта. Довкола неї відразу ж з'явилося чимало міфів, які в першу чергу розповсюджували основні виробники газу, що боялися втратити монополію і, відповідно, шалені прибутки. Серед основних міфів – забруднення прісних ґрунтових вод, використання великої кількості води, можливе спричинення землетрусів. Сьогодні ці міфи поступово розвіюються. По-перше, буріння відбувається на глибині від двох кілометрів, тоді як горизонти з питною водою залягають зазвичай на глибині від ста до шестисот метрів. По-друге, об'єми води, яку використовують при видобуванні сланцевого газу, менші, якщо порівнювати з іншими промисловими галузями. По-третє, ризик викиду хімікатів у атмосферу і можливість спричинення землетрусів фактично зведені до нуля завдяки високим стандартам безпеки процесу і ретельним геологічно-розвідувальним роботам. З цього приводу влучно висловився головний радник президента Литви. Не слід забувати, що використання сланцевого газу дозволяє істотно зменшити викиди вуглекислого газу, оскільки він містить значно менше забруднювачів, ніж вугілля.
Основні з цих міфів спростовує і провідний фахівець галузі доктор Рейнхард Заксенхофер. Ризики, пов'язані з гідророзривом пластів, безпідставні. Щодо ризиків виникнення землетрусів, маю сказати таке: якщо ретельно трьохвимірним методом провести попередні геофізичні дослідження, негативних сейсмічних явищ можна уникнути на сто відсотків. Підбиваючи підсумок, можу сказати, що сучасний рівень технічного розвитку дозволяє звести всі ризики до мінімуму. В Україні вже розвідані два сухопутних і один морський майданчики з видобування сланцевого газу. Тож чи варто нашій державі відмовлятися від рішення, яке може принести газову свободу та позбавити від імпортної залежності?